Вітаю! З вами Ганна Чернишова. Розглянемо можливі варіанти оформлення податкових накладних, коли маєте договір про надання послуг, за якими протягом місяця складаєте декілька актів. Пам'ятаємо, що податкову накладну складають на кожне повне або часткове постачання товарів послуг, а також на суму коштів, що надійшли на рахунок як попередня оплата – аванс. Перший варіант – керуємось загальним правилом першої події під час визначення податкових зобов'язань і виписуємо податкову накладну на дату події, що сталася раніше, зарахування на рахунок коштів від контрагента, відвантаження товарів для послуг, як в нашій ситуації, оформлення акта. Можете скористатися іншим способом, а саме наприкінці кожного місяця складати зведену податкову накладну на підставі актів про надання послуг. Таке право надає пункт двісті один чотири Податкового кодексу України. В ньому встановлено, що платники П Д В під час постачання товарів послуг, постачання яких має безперервний або ритмічний характер, можуть складати зведені податкові накладні покупцям. Платникам П Д В не пізніше, ніж останній день місяця, в якому здійснили такі постачання, на кожного платника П Д В, постачання якому має такий характер, з урахуванням усього обсягу постачання такому платникові протягом періоду, за який складаєте податкову накладну протягом такого місяця. Неплатникам П Д В не пізніше, ніж останній день місяця, в якому здійснили такі постачання, з урахуванням усього обсягу постачання таким покупцям, що мають такий характер протягом періоду, за який складаєте податкову накладну протягом такого місяця. Ритмічним характером постачання вважають постачання товарів послуг одному покупцеві двічі або більше разів на місяць. Коли обираєте другий варіант, маєте можливість відстрочити реєстрацію в Є Р П Н за постачаннями, що провели в першій половині місяця. Чи не матимуть контролери претензії, якщо платник, який зазвичай складає на ритмічне постачання звичайні податкові накладні, в якомусь із місяців оформить на такі операції зведену податкову накладну? Вважаємо, що ні. Головне – дотримайте умову пункту двісті один чотири Податкового кодексу щодо здійснення постачання одному і тому самому контрагенту двічі і більше разів протягом місяця. Водночас ритмічність постачань має прослідковуватися з умов договору та підтверджуватися первинними бухгалтерськими документами, товарно-транспортними накладними, видатковими накладними або, як у нашій ситуації, актами наданих послуг. Відсутність у договорі умови про періодичність складання зведених податкових накладних не має стати на заваді, адже Податковий кодекс не містить такої вимоги, та й податківці зазначають, що періодичність складання протягом звітного періоду на одного покупця зведених податкових накладних за операціями з постачання, які мають ритмічний характер, може бути передбачена у цивільно-правовому договорі з таким покупцем.
Тобто, якщо плануєте складати більш ніж одну зведену податкову накладну, періодичність їх складання в межах одного місяця обумовте в договорі, наприклад, за кожен тиждень чи декаду. Пам'ятайте, коли на дату складення зведеної податкової накладної сума коштів, що надійшла на рахунок в оплату товарів послуг, перевищує вартість товарів послуг, поставлених протягом місяця, таке перевищення вважатимуть попередньою оплатою. На суму перевищення складіть звичайну податкову накладну не пізніше, ніж останній день цього місяця. Ще більше інформації про складання податкових накладних та їх реєстрацію шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!